Привіт, з вами Сейраш на каналі Мій Світ.
Знаєш, не дуже люблю цю тему, але багато людей, можливо, якась інтуїція піднімається, відчувають, запитують про масовані атаки. І, можливо, Росія вже підготувалася, назбирала ракет, бо, знаєш, люди схвильовані. Давай, можливо, подивимося найближчих два тижні, чи ти щось там бачиш.
Уже якраз дивилися буквально там, коли вчора чи позавчора для інших каналів цю тему, і ризики там дійсно прослідковуються, особливо в період, а, в мене дуже дивно так виходило і продовжує так виходити, тобто, я так розумію, рішення ще остаточного о, ворогом не прийнято. В мене виходило навіть не про там восьме-дев'яте травня, а в мене фігурували сімки, тобто, можливо, накануні, як ото кажуть, напередодні. <clears throat> І фігурували десятки, одинадцятки, тобто от після, да? А, от, але те, що оцей накал, скажімо так, загрози, загрози з неба масованого удару, він оттягнеться десь з середини квітня, і ми бачимо оці поползновення і, назви це таким чином, потуги а, у о, форматі того, що там то шахеди летять, то оця вся історія, оця загроза з неба ні, не дівається нікуди. Тобто вона все одно у нас, не дивлячись на загрозу масивного обстрілу України, України, у нас полишається оця розтягнута у часі, як собача пісня, загроза маленьких локальних, ну, поползновень там, прикордонних, Запоріжжя, там, де долітають С триста, Миколаїв чи Херсонщина, ну, коротше, оця вся історія. Це також у нас шахеди, які летять, полишається на весь цей період часу.
двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року в історії людства сталася найбільша техногенна катастрофа – вибух на Чорнобильській АЕС. І у зв'язку з цим в мене запитання, чи будуть в Україні ще такого типу техногенні катастрофи, схожі на Чорнобильську?
Не дивлячись на захоплену нашу АЕС, ці ризики на даний час мінімальні.
Можемо зробити розклад на долю ЗАЕС, що там відбувається зараз, в якому вона стані, які перспективи звільнення.
Там дуже цікава річ відбувається на АЕС, я підіймала цю тему. По-перше, там склад боєприпасів, вони зробили там просто базу. По-друге, там є е, приміщення, які використовуються як катувальні для місцевого населення і для співробітників, які не перейшли на сторону Ерефії.
От, вони намагаються осісти, з одного боку осісти на території АЕС, з іншого боку вони розуміють, що їм срака, от, і тому частково тікають або щось вивозять, перевозять, і оця вся історія, як і, в принципі, тримають в заручниках увесь Енергодар. Мусолити тему, коли, яким чином, я принципово не буду. Всіх звільнять, все буде. Набираємося терпіння.
Якщо Збройні сили України зайдуть в Крим, жодного ядерного удару не буде. Це підтверджує і Кирило Буданов, і всі експерти, які в мене з'являються на каналі. Тобто українці з полегшенням можуть видихнути. Але от чи може повернення контролю над Кримом спонукати правлячу верхівку країни-терориста до ще якихось кардинальних кроків? Чи є у них в запасі якийсь такий козир проти нас?
Хм, єдиний ризик, який вони масово не використали е, як загрозу, це щось пов'язане із хімічним озброєнням. Оце єдине, що вони не використали в тому обсязі, в якому, умовно кажучи, могли б або могли б собі дозволити. Але, але а, якщо питання Криму у нашу користь стрімко вирішується, це сипе фронт. Це капітуляція для них. Це поразка для Путіна особисто. Це його трофей. Якщо забрати його трофей, який він взяв без єдиного пострілу, що робити, Ерефія тупо не буде знати. І там почнуться внутрішні цікаві речі, і зовнішні цікаві речі, і оця вся історія. От, тому застосування чогось едакого, окрім погроз, буде більше е, стосуватися на емоціях, як загнаних криси у куток, вони можуть покошмарити обстрілом, да, чи, можливо, там, де вони достають, використати там знову фосфор чи щось на кшталт такого, чи щось хімічне. Але це не про ядерний вибух, це не про, ем, як сказати, якусь іще одну армію, яка сиділа до того часу в кущах і чекала відмашки. Ну, тобто це не призведе до такого прямо вау, ні до чого. Немає чим. Немає змоги, немає як. Все просрали, що могли просрати.
Так, і це Путіна, одним словом, відправить в нокаут. І в мене умовно, добре.
Умовно, да.
Тоді стосовно неумовно, у Кремлі зараз готуються до заміни Путіна взагалі?
Дивись, що відбувається. Судячи із того, що ми вже купу раз передивилися, пережували, пересмоктали, і що можна е, взагалі побачити в цій картинці. Що відбувається з Ерефією? Як, в принципі, як завжди у них і відбувається. По-перше, є внутрішня, наближ... наближена до керівникової, так скажімо, влади, да, елітарна гілка.
А, з усілякими Шойгу, Герасимовою, оцією всією історією. В них своя двіжуха. Цар з одного боку тримає кооператив «Озеро», і навколо нього все збудовано. З іншого боку, він отут от всім сидить, і з цим треба щось робити. Там є своя мутка. А мутка є у деяких політичних еліт внутрішніх, які є про, про, провладні, так, Єдиної Росії. От є групи особистостей, які скупкувалися і е, проробляють план, думають, що його робити, як ж того ж діда або закрити, або вбити, або, ну, коротше, що-небудь з ним зробити. Є ті, хто його підтримує. Є друга сторона медалі. Безкінечна опозиція, яка також не має між собою згоди, але яку підтримує та спонсує Захід, Європа та Штати. Тому що Заходу вигідно, щоб на в крісло потенційного царя Ерефії сіла своя людина, своя контрольована ліберальна морда, якої демократична бажано хоча б приблизно для того, щоб можна було смикати і контролювати, і розуміти, що відбувається на Ерефії. І того ми маємо внутрішній простір, які співпрацюють з ГУР та ес бе у, до речі, в Ерефії, навіть приближені до президента їхнього, а деякі не співпрацюють. Тобто у нас тут купка людей, які мутять свою справу, у нас у Європі сидить купка людей, які мутять свою справу. І оця вся, оця вся історія грає у стільчик, знаєш, дитячий, коли грає музичка, а стільчик один. І от хто перший сраку посадить, той і молодець. Тому там немає однієї кандидатури Путіна. Виконуючий обов'язки президента в Ерефі не рівно президент Ерефі. В тому і фішка. Туди запихати можна бабу Зіну, вона не вирішує. Нічого. Там треба кардинально змінювати кістяк. Отого там воно так довго все і мутиться, тому що смертю царя це не вирішиться. Ну, типу, там дуже багато, там кругова порука, скована одною цеп'ю. От і все.
Що правляча верхівка Р Ф на даний момент думає про закінчення війни? Який у них план? Ми можемо його считати?
Там немає ніякого плану. Там от проблема в тому, що там реального плану, підготовки, його нема. Там є мутки за спинами, так, щоб мене не спалили, але конкретного плану, що робити, його немає. Там навіть підготовка до, да, яка прослідковується інколи в думках про можливий, наприклад, замах на Путіна, чи як його прибрати, вона зводиться до технічної сторони, там, умовно кажучи, жування соплей, чому ми не можемо цього зробити, або що ми можемо зробити, але не зараз, чи що нам там не вистачає. І оця, оця, оця вся штука, типу. А, пройшов, пройшло більше року війни, але якщо ми з вами подивимося в історію Ерефії, як імперії, Російської імперії, як там княжеств, коротше, вони розкачуються роками, роками.
Це просто, типу, треба, щоб їх хтось, вибачте, прям за лямки штанів тримав, розумієте, і вів у бій. Вони по-інакшому нічого у них там не станеться.
Добре, а давай подивимося на даний момент. Серед тих, хто вирішує там у Р Ф, більшість за продовження війни чи проти продовження війни?
Ти маєш на увазі саме верхівку?
Так, так.
Вони за оборону здебільшого. За заморожування конфлікту.
Можливо, ти дивилася по факту. Багато хто каже, що хочуть, можуть, тиснуть і може бути заморозка. Так може бути чи ні?
Ні, не може. Якщо хтось не помітив, у Штатах о, офіційно завірили позицію України не тільки у Штатах, пов'язано з виходом на кордони дев'яносто першого року. А коли о, у нас точка невозврата відбулася тоді, коли на Путіна відкрили справу в Гаазі. Все, це вибір, а, скажімо так, це вибір цивілізованого світу та партнерів, це жест на те, що ніяких поступок територіальної цілісності України не буде. Ніякого замороження конфлікту. Те, що а, Росія намагається це зробити, ну так, ну, дурак думкою багатій.
Водночас є така інформація, що восени Україну схилятимуть до гіркої пігулки компромісу. Про це пише видання The Guardian і ще багато інших видань. І в мене таке уточнююче запитання. Чи закінчиться війна за столом переговорів на умовах України?
Так, вона, вона інакше не зможе закінчитися. Ми що там зараз мусолимо тему того а, контрнаступу і чому готуємося, і що ми намагаємося зробити? Нам, я вже пояснювала, нам треба показати максимальний ка пе де для того, щоб вийти на максимально вигідні позиції, для того, щоб диктувати свою умову. У нас це повторюють постійно, у нас це повторюють і не тільки у нас повторюють, ну, типу, і наголошують, і Європа там здебільшого підтримує, і Штати підтримують. Да, воно закінчиться перемовинами, але не закінчиться перемовинами, які не загрожують територіальній цілісності України. Всі інші перемовини просто не відбуваються. Все. Ми могли з вами сісти на, а, за стіл перемовин а, гірких пігулок, як ти вимовилася, ще місяць, два, три, півроку тому. Будь ласка, сіли, про щось домовлялися. Ні, ніхто не буде ніякі поступки робити.
І водночас ще такий в нас сусід є, знаєш, поруч, не менш небезпечний. Чи має Угорщина якісь брудні плани щодо нас?
Орбан, Орбану пообіцяли шматок України, він його не отримав, тепер сидить, плаче. Плани та у них можуть бути які завгодно, тільки вони не здійснені. Не фізично, не морально, не психологічно, ніяким чином. Хіба що ІПСО закидувати на територію Закарпаття куди-небудь періодичне, на яке ведеться три каліки в два ряда. Все.
Ти дивилася, як довго він ще буде там при владі і чи він буде заважати нам до вступу в Є С?
А, Орбан, е, падло така, майже узурпував владу, як прем'єр. І там, якщо угорці не піднімуть кіпіш, ну, то да, він буде сидіти там, умовно, як і Путін. Ну, типу, роками, просто століттями. Там це вирішити може, ну, реально, скажімо так, народний бунт, давайте його так назвемо, тому що всі ті голосування великі, класні, ну, вони ж там майже до реальності частіше за все не мають ніякого стосунку. А от, ем, Орбан, звісно, буде псувати, звісно. Питання, чи буде враховуватися його позиція, бо зараз на нього тиснуть і тиснути на нього продовжують. От, і якщо він думає, що на тому тиск обмежиться, ні, не обмежиться. Там ще, скоріш за все, якщо він ротяку не закриє, там не тільки прикриють фінансові транші з Є С до Угорщини, а там почнуться санкційні моменти, а отам от він взвиє.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!